Всім привіт! Насправді ви вже здогадалися з назви ролику, що мова піде про нову Nano Zero із серії Hit. Але насправді то я не дуже хотів знімати огляд на цю паличку, бо навіть Олег Сезон в промо-ролику на каналі Crazy Fish сказав, що Nano Zero є Nano Zero. Але я досі не продав Mifin Ghost Blade, тож мені поки немає за що купувати нового китайця з AliExpress на огляд. А один український родбілдер, що обіцяв свій компакт-спінінг на огляд, досі його поки що збирає. Тож в мене в контент-плані виявилася така собі лакуна, яку треба чимось заповнити. Тож свого часу в мене глядачі вимагали огляд на всю лінійку Hit, хоча мені з неї цікавий лише ельф. Тож давайте сьогодні й будемо розбиратися, чим нова Nano Zero відрізняється від старої. Але перш ніж почнемо, нагадаю, що партнер мого каналу – це інтернет-магазин «Рибацький рай». Посилання на нього буде, як завжди, в описі відео. Туди варто зайти хоча б подивитися, що там є. І, до речі, я буду дуже вдячний за перехід по тому посиланню. Ну а от тепер поїхали. Оскільки ми розбираємося, чим відрізняється ця Nano Zero від старої версії, то розглядати заявлені характеристики будемо в процесі порівняння. Для цього я знайшов SE-версію. І саме її з двох причин. Перше, вона найбільш розповсюджена і, напевно, більшість рибаків тримало її у руках. А друге, відкривши сайт Crazy Fish, я не знайшов там наразі Nano Zero у версії Carbon. Отже, довжина в Zero Hit заявлена така сама, як і раніше, 172 см. Однак, поставивши обидві палички поряд, я виявив, що нова довша десь на сантиметр. Можливо, це наслідок того, що в старої вже трохи потерся шпігот і верхнє коліно сідає глибше, а можливо, це так і треба, не знаю. Тест, звісно, також заявлений однаковий від 0,2 до 1,5 грамів. Однак, забігаючи наперед, скажу, що нова вудочка здалася мені трохи-трохи менш потужною від старої. Тобто тест якось чесніше заявлений, бо наскільки я пам'ятаю, як я ловив старими зерохами, то там 1,5 відчувалося як ще не зовсім край тесту. До того ж мені здавалося, що в старої зерохи була значно коротша вклійка, бо в серії Hit вклійка довга, майже половина верхнього коліна. Але ж, поклавши їх поряд, я побачив, що в старої SE-шки вклійка починається в тому ж самому місці. Проте от на глаз кінчик в хіта тонший. До речі, заявлена товщина 0,65 мм. А от в SE-шки цей параметр на сайті не вказаний.
Вага нового спінінгу 39 грамів проти 52 старої SE-шки. Стрій або дія в обох заявлена середня. І от якщо їх обох разом струсити, то начебто хитаються вони однаково. Однак за суб'єктивними відчуттями розхитати кінчик старої SE-шки простіше. Тож, як на мене, і з мормишками вона працює дещо краще. Це начебто можна пояснити кільцями Torzite на серії Hit, однак, наскільки я пам'ятаю стару Nano Zero Carbon з такими ж кільцями Torzite, то, як на мене, вона була трохи строже від новинки, тобто була більш швидка і жорстка. Можливо, то мені лише здається, тим не менш. Тож стрій у цих двох вудочок, що я порівнюю, різний. Може, навіть ще й тому, що рука насправді то лежить на новинці в тому місці, де в SE-шки беткап. Тобто баланс буде різний просто навіть за того, що вудки тримаються рукою в різних точках. До речі, карта кілець повністю співпадає з SE-шкою. Але з того, що мені ще здалося, так це те, що на новинці кільця примотані більш аляповато, ніж навіть на SE-шці, яка класом нижче і вдвічі дешевше. Ну і щоб зовсім навести тень на плетень, як каже мій майже знайомий, покажу вам ще дещо. В якості дисклеймера зауважу, що фото не мої, а взяті в соцмережі. Автор цих фото зняв котушка-тримач, лак і фарбу з нового ельфа і, судячи з побаченого, стверджує, що монокок в серії Hit зовсім не монодеталь, а клеєна з декількох. Чи це на щось впливає, не знаю. Але от майте собі на увазі. Щось вообще не дуже. Ну і вже давайте до практичних тестів. Як на мене, всі версії Nano Zero – це скоріше джигові вудилища, ніж щось ще. Тож з джигу і розпочнемо. Окуні відізвалися одразу з першого закиду. Причому окуні значно крупніші, ніж в попередні рази, коли я тестував на цьому пляжику інші вудочки.
У, це вже окунь.
Це вже окунь. Це вже окунь. Непоганий. Сьогодні прям гарні окунці. Та ну хватить. А так. Такий кокуняндр, блін. Непоганий, слухай. Іди. Гарний кльов – це, звісно, добре, але ж треба робити якісь висновки з роботи вудочки. Отже, розпочав я з 0,8 грама. І перше, що мені не сподобалося, це дальність закиду. Звісно, шнур цього разу в мене вже начебто товстий, решітка 0,2. Проте це в мене типовий мікроджиговий шнур, і інші вудочки показують з ним непогані результати. Ні, тут теж не можу сказати, що все погано, але от кидає Nano Zero Hit не далі того навіть Оптімуса. Отут на великій річці мені б такого закиду не вистачило б зовсім, якби ті окуні зараз не вешталися прямо під ногами. Як на мене, це наслідок невеликої довжини вудочки. Все-таки майже всі Crazy Fish, що я тестував, здаються мені коротишами. Я розумію, що їх скоріше всього робили для камерних умов невеликих річок і водойм Харківської області. Тобто не прям для Харкова, а просто це типові умови для розробників, на які вони в більшості орієнтуються. В мене ж трохи інші умови, більші водойми і дальші закиди, тож я люблю вудки трохи довші. Щодо проводки такої ваги, то мені здалося, що Nano Zero Hit справляється краще Оптімуса. Та й взагалі краще від майже всіх вудочок, що я тестував останнім часом. Воно і не дивно, бо це ж начебто, по-перше, топова, а по-друге, джигова, тобто зроблена саме для цієї ловлі вудочка.
Тож я вважав, що жорсткості цього хіта достатньо для різкої амплітудної анімації, яка зараз потрібна активним окуням. Однак дома я передивився оце відео і побачив, що кінчик таки трохи наче прогинається. На рибалці я цього не помітив і за відчуттями все було окей. До речі, той кінчик відігрує падіння 0,8 грама на дно. Слабенько, але побачити можна. В руку падіння на пісок не чути, проте дуже гарно чути всі торкання риби. А активні покльовки взагалі кожен раз таке враження, що віддай спінінг. Тобто чуйки, принаймні на покльовках, досить багато. Проте це ж в нас вудочка за 200 баксів. Так воно і повинно бути. З вагою у грам картинка така сама. Летить посередньо, падіння на дно по кінчику, а не в руку. Півтора, до речі, теж не набагато далі летить. Але тут мені нарешті здалося, що я відчув падіння на дно в руку. Може, тільки здалося, бо я дуже хотів то почути. А от активна проводка вже починає відчуватися як на грані. Тобто трохи вже кінчик валиться і це стає помітним. Всілякі ковиряння ще можна робити вудочкою впевнено. Але от високі підкиди ще можна, але зрозуміло, що це край тесту.
Так, 2 грами. 2 грами. Вже бачу, що воно трохи перевантажено.
Тож я таки поставив 2 грами. Наскільки я пам'ятаю старі варіанти зерохи, то для них така вага не була проблемою ані в закиді, ані на проводці.
Покажу збоку 2 грама, як це виглядає.
Закид і тут наче впевнений, але от проводка відірвати від дна за допомогою підкидання ще виходить, але кінчик ну дуже пом'якшує той рух, тож це некомфортна вага. Звісно, я й не вимагаю комфорту за межами тесту, просто порівнюю, бо стара версія якраз по цьому показнику мені здається більш потужною вудочкою. Ну і звісно, висновки свої я перевірив на інших рибалках.
Догнал, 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 догнал. Ну, самый маленький из всех.
А от у мормишингу новинка від Crazy Fish, як на мене, гірше від старої SE-шки. Тут дуже жорстка проводка виходить і досить незручно її задавати за загальної відносної жорсткості бланку.
Клеища.
В принципі, зараз літом по активній рибі і такої проводки вистачає, щоб щось вловити. Але ж за такий мормишинг я б не став платити 200 баксів. Звісно, і вудочка, на мою думку, зовсім не для цієї ловлі зроблена. Але ж ви мене знаєте, я все одно буду намагатися зловити щось мормишкою.
Бежала.
До речі, ті мормишки Nano Zero Hit кидає вже досить непогано. Не скажу, що прям краще всіх, але дуже-дуже пристойно.
Карася, конечно, я не скажу, что но там смысл в том, что...
Краще Оптімуса точно.
Ну да, в принципе, опа,
Якраз, напевно, жорсткості вистачає, щоб вкластися і різко хліснути. Проте закид це добре, але з проводкою треба мучитися.
как всегда, сразу уже отгрызла.
Принаймні, коли риби мало або щось знизило її активність, то цією вудкою дуже важко здобути покльовки.
Отгрызла, блин.
Особливо не хижої риби. Получається, що в дисципліні анімації мормишек той же Optimus переграє цю, в принципі, топову вудку. Та й половина, якщо не більше протестованих мною китайців, в мормишингу теж краще за цю версію Nano Zero. А от хижаку такі різкі рухи мормишки якраз навпаки подобаються більше. Тож білої я впіймав небагато і не дуже то й великої, а от окунці ловилися завжди. Навіть коли я мормишкою ловив.
Крім смугастих, я впіймав ще й інших хижаків, наприклад, тих же напівпрозорих мальків судака.
Опять мега судак, блин, еще меньше, чем был.
А ще навіть йоржа. Це дійсно останнім часом дуже рідкісний трофей у Дніпрі. Тож навіть у мормишингу Nano Zero Hit проявила собі скоріше як окуняча вудка. І от, до речі, про окунів. Ви знаєте, що в Андрія Савенка, це той, що на рибалку з мопсом, крім дрібного мормосилікону, з'явилися в продажу ще й більші моделі для ультралайту і навіть для лайту.
На мормышку окунь.
І вибір форм приманок не менше, ніж для мормишингу.
Так, отже, це фактично в нас розпаковка посилки, хоча вона вже розпакована. Набрав я все це в Андрія Савенка. І все це окуняча тема. Ну, зрозуміло. Оці для мілкого окуня, і, напевно, вже в цьому відео буде, як я на них ловлю рибу. Але оце все, так, це мілко, але оце все, це для дніпровського великого окуня. І це в основному раки. Гарні отакі от раки. Бо раки – це літня тема.
Звісно, це не означає, що я тільки на приманки від мопса буду ловити. Але ж це гарний розходник. Дешево, багато форм, гарні кольори, якийсь там не самий гірший атрактант. До речі, от для хижака атрактант взагалі не важливий. Він є і добре. Тож тут я нічого змінювати не буду, буду ловити як є. Посилання ж, звісно, буде в описі відео.
Блин, рыба с кучей травы. О! А! Судак. Судак. А в роті в нього приманка від мопса. Тихо, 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 тихо.
Ну і джиг не єдина тема для хижака. Є ще й блешні. Воблери, як на мене, не дуже в тест спінінгу попадають.
Як завжди, моя коробочка.
Із блешнями я намагався розпочати ловити на одній цікавій річці із гарною течією. Розраховував на головня чи жерешка в самій бурлілці. Тут мені здалося, що на шнурі решітка 0,1 блешні, так же як і джиг, летять не дуже далеко. Однак в цій локації я риби залізом не впіймав, тож наступного разу вже кидав блешні у Дніпрі. Знов на точці, яку ви вже не раз бачили в моїх тестах різноманітних спінінгів. І отут я зрозумів, що блешні все ж таки летять непогано. Закид краще від багатьох китайців і приблизно такий, як на Оптімусі.
Це вже головник, але маленький.
Щодо точності закиду, то вона на топовій вудці, звісно, гарна. Особливо з вагами ближче до верху тесту. Бо блешню у 0,7 грама, коли кидаєш проти вітру, то її все ж таки може трохи знести. Важчі приманки вітер пробивають. Риба цього разу була дуже невеличка, проте була.
Це у нас. <laughs> А це в нас навіть не головник, це у нас плітка.
А чим ще мені дуже сподобався цей спінінг саме з блешнями, то це чуйкою. Мені навіть здалося, що інформативності тут значно більше, ніж у джигу. Я чітко чув обережні торкання риби. Звісно, активні удари кленчуків не можна не почути.
Вони такі маленькі.
Однак по дзвінкості відчуттів я чітко розрізняв, де блешня торкнулася трави, де дзвякнула об каміння, а де її акуратно боднув маленький головник. Цікаво, але знов спінінг з серії Hit сподобався мені найбільше саме з блешнями, ніж з іншими приманками.
Сьогодні дуже маленькі головнички.
Бо так само було і з ельфом. Що ж, давайте підсумуємо. Спершу мої особисті відчуття. Попереджаю, вони можуть бути необ'єктивні, бо індивідуальні. Отже, мені не зовсім подобається дизайн. Що саме мене не влаштовує, не буду повторювати, то все ви чули у відео про серійного ельфа. Хто не чув, подивіться той ролик. Тому для мене новий Nano Zero Hit по рівню виготовлення знаходиться десь між Nano Zero SE і Nano Zero Carbon.
Десь так само, по моїх відчуттях, він застряг проміж них і по робочих характеристиках. Тож ось вам заодно і оцінка, чи відрізняється новинка від старих версій. Так, відрізняється. Досить небагато, але достатньо, щоб зрозуміти, що це не повна копія тої чи іншої версії.
Мелкота пошла.
І оскільки будь-яка зероха, за моїм переконанням, це в першу чергу легка ковирялка для окунів, тож якщо вам потрібно такий інструмент саме в топовому виконанні і саме від Crazy Fish, то, як на мене, доцільніше купити його саме у версії Carbon. Принаймні я так вважаю. Тепер трохи об'єктивності. Мормишити цим спінінгом можна, але тільки якщо більше немає чим, а дуже треба. Віддавати 200 баксів за отакий рівень мормишингу дуже не варто. А от за що можна віддати такі гроші, то це за роботу з легкими блешнями в районі грам півтора. Тут майже все прекрасно. Ну і джиг чи нано-джиг теж більш-менш на рівні топа. Хоча мені саме в цій ловлі трохи не вистачило закиду. Загальне враження: вудочка непогана, але ж от ціна на старті продаж, коли вона коштувала на 50 баксів менше, була ближче до її реальної вартості. Ну а в мене на сьогодні все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.